Всім привіт! Hello everyone! День 5, п'ятий день ми в Гарнер State Park, в Техасі, десь південно-захід, недалеко від Мексики. І ми тут переночували, як я розповів в моєму ранковому відео. І ось ми хайкаємо по ось таким красивим трейлам. Так, тут ось які гірні блюрм бігають, роблять. Трейл каменистий, досить крутий, але види дуже красиві. Оце такий пейзаж в Техасі та, мабуть, вже чимось мексиканський, близький до мексиканського. In English, this is Garner State Park in Texas. We spent our night here, and now we are hiking at some local mountain top.